Вітаю на телеканалі РАІ. У студії працює Андрій Цепуга, і ми розпочинаємо перший випуск новин Прикарпаття у новому 2026 році. Допоки область святкує, ми будемо розповідати про найцікавіше: як ветерани створюють успішний бізнес, про які суми звітують підприємці та передноворічний подарунок для громад області. Ми розпочинаємо уже за мить. Чого очікують від 2026 року мешканці та гості Івано-Франківська? Наша Яна Лазорик вийшла на вулиці середмістя, щоб дізнатись головні мрії франківців від особистих бажань до тієї самої великої перемоги, на яку чекає кожен українець. Тож, з якими думками Прикарпаття прийшло у новий 2026 рік, дивіться далі.
Новий рік – це свято, яке з давніх давен відзначають багато народів, кожен зі своїми традиціями, звичаями та культурою. Прийнято вважати, що новорічна ніч – це час для здійснення найпалкіших бажань. Проте сьогодні в українців одна спільна мрія – це довгоочікувана перемога, мир та злагода. Мешканці Івано-Франківська поділилися своїми цілями та планами, а також побажали всім громадянам щастя, благополуччя і терпіння, щоб бути сильними і єднатися заради спільної мети.
Заробляти більше грошей, щоб більше донатити, насправді. Це ціль з року в рік.
Терпіння, миру і найголовніше, щоб війна закінчилася.
Плани не знаю, ще рано про це говорити. Українцям, ну, щастя, мирного неба.
В першу чергу бажаю всім нашим франківцям і не тільки цілій Україні, щоб ми справді вистояли. Ми зараз десь на такому переламному моменті, що психологія наша вже десь здається, але ми точно вистоїмо, точно переможемо і точно виграємо цю війну. А людям бажаю тільки одного єдиного – це здоров'я.
Напевно, успіхів в роботі, щоб не стояли на місці, завжди йшли тільки вперед і міняли щось, і не боялися, це точно.
Стабільності, сильної печінки, діточок, як на небі зірочок, щастя, здоров'я, много літ.
Щоб не обстріляли на Новий рік і щоб він був тихий, спокійний.
Миру.
А ще чогось?
<laughs> Ну, що більше миру, крім миру, нема чого цінніше для нас, напевно.
Від окопів до власної справи. Дедалі більше прикарпатських захисників обирають шлях підприємництва після демобілізації. В Івано-Франківську ветерани успішно перетворюють давні мрії на бізнес від виготовлення авторських виробів зі шкіри до професійної колористики. Держава та область підтримують такі ініціативи грантами, а Верховна Рада вже ухвалила базовий закон про ветеранське підприємництво. Про успішні кейси ветеранів та про те, які нові можливості чекають на ветеранів у 2026 році, дивіться у сюжеті Яни Лазорик.
Повернення до цивільного життя через власну справу – шлях, який обирає дедалі більше захисників. Арсен Галенко, ветеран з Івано-Франківська, який служив у лавах 24-ї окремої механізованої бригади, після демобілізації вирішив не просто шукати роботу, а здійснити давню мрію. Сьогодні він спеціалізується на виготовленні високоякісних шкіряних аксесуарів ручної роботи.
Почалося це ще в далекому 2018 році.
Дуже любив годинники і вирішив для себе зробити ремінець годинниковий. І от з цього і почалося все. В асортименті, ну, саме популярне у нас гаманці, ремені і набори подарункові, але фішечка у нас саме в гравіюванні.
Поруч із ветераном завжди його надійна опора – дружина Леся. Вона не лише підтримувала чоловіка під час служби та лікування, а й стала повноцінною партнеркою у бізнесі.
Це сімейна справа. Ми ще з 2021 року разом, і ми йому, ну, завжди я його завжди підтримую, в нього завжди якісь нові ідеї, і ми разом це здійснюємо ці ідеї.
Схожий шлях обрав і Василь Тежигор. Важке поранення, отримане в запеклих боях поблизу Кліщіївки на Донеччині, змінило його життя, але не зламало дух. Після реабілітації ветеран знайшов себе у сфері колористики.
Думав, чим займатися далі, оскільки ця робота фізично не є важка. І так співпало, що я колись цим займався, і так ще знову співпало, що люди, які мали цей бізнес, вони виїхали за кордон.
Згідно з опитуванням Українського ветеранського фонду, за 2024 рік понад 60% військових мають намір відкрити власний бізнес після перемоги. Держава та область активно підтримують ці прагнення через систему грантів.
Протягом 2025 року 130 учасників бойових дій та члени їх сімей отримали гранти від Державної служби зайнятості з державного бюджету для започаткування свого власного бізнесу, а це в майбутньому створення 250 робочих місць. Загальна сума грантів становила 62 мільйони гривень, і ці суми коливалися від 250 тисяч гривень до мільйона гривень.
Відновлення ветерана після війни – це не тільки про фізичну реабілітацію, це повний комплекс соціалізації, починаючи з роботи з психологом до працевлаштування чи відкриття власної справи. Та одним із найважливіших елементів залишається прийняття та підтримка з боку суспільства.
Звичайно, що підтримую. Чому б і ні? Вони чесно заробили ті гроші і нехай живуть в своє задоволення вже тепер. Вони вимучилися.
Враховуючи ситуацію, в якій перебуває наша країна, то воїни зробили для нас, українців, все можливе і неможливе. Вони відстоюють і віддають останнє це своє життя за те, щоб ми мали право жити і творити історію сьогодення. Тому підтримка ветеранського бізнесу – це є ключове питання, яке потребує і є потреба, щоб люди це підтримували і розвивали в Івано-Франківську.
Це і соціалізація, і підтримка, і вдячність.
Я думаю, що на всі 100% потрібно допомагати їм.
Людина, яка приходить з фронту, вона шукає себе і може бути всяке, що піде не по тому шляху, який треба, якщо вона не буде зайнята, якщо вона не буде, в ній не будуть зацікавлені.
Тому так.
За офіційними даними Міністерства економіки, лише в межах грантової програми «Власна справа» у 2025 році працює понад 2000 підприємств, а загальні інвестиції держави у цей напрям перевищили 2 мільярди гривень. До слова, 31 липня 2025 року Верховна Рада ухвалила базовий закон про ветеранське підприємництво. Він повноцінно запрацює з 26 лютого 2026 року. Це дозволить створити єдиний державний реєстр таких бізнесів і надавати їм пільгове кредитування та доступ до публічних закупівель. Відтак, очікується, що після впровадження закону кількість офіційно зареєстрованих ветеранських бізнесів зросте в десятки разів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Європейські стандарти для українських дітей. У Долинській громаді стартував масштабний медичний проєкт у партнерстві з Польщею. Ініціатива під назвою «СОС. Дбаємо про здоров'я дітей» відкриває нові можливості для місцевого центру здоров'я дитини. Завдяки залученим інвестиціям заклад чекає не лише капітальний ремонт, а й оновлення медичного обладнання. Про це розповість Дар'я Базовод.
Нове життя дитячої лікарні. У Долинській міській раді презентували проєкт «СОС дбаймо про здоров'я дітей». Ця ініціатива реалізується в межах транскордонної співпраці «Інтеррег Некст» Польща, Україна 2021-2027. Головна мета – повна модернізація старої дитячої лікарні, облаштування сучасних реабілітаційних кімнат та оновлення медичного обладнання. Голова Долинської громади Іван Дирів каже, будівля вже давно потребувала капітального оновлення.
Будівля дитячої лікарні – це старенька будівля ще початку минулого століття. Відповідно, вона не дуже в задовільному стані. І умови перебування діточок, роботи для наших медиків є не дуже задовільні. Також дуже хотілося, аби була компонента реабілітації, бо вона зараз важлива. Не тільки саме лікування, а й реабілітація і обладнання, на чому, власне, здійснювати ці всі процедури, як лікування, так і реабілітацію.
Проєкт передбачає не лише зовнішній ремонт, а й зміну внутрішнього наповнення лікарні. Тут з'являться нові кабінети та спеціалізоване обладнання, якого раніше не було в громаді.
Передбачено проектом, що ми будемо перебудовувати, реконструйовувати цю будівлю, робити просторі палати, робити нормальні кабінети для лікарів і робити зали для реабілітації наших діточок. В одній, наприклад, залі буде басейн та вимурований із соляною ропою в тому числі. Інші там зали будуть для сенсорної реабілітації, ну і, відповідно, ті необхідні відділення, які мають бути. Значить, реанімація, там, ну і інші.
Хоча підготовча робота розпочалася ще в лютому, вийти на етап будівництва вдалося лише зараз. Про це повідомила керівниця проєкту Ірина Яремчук.
Що у нас розпочинаються ремонтні роботи.
Ближчими днями. Проект уже триває з 1 лютого 2025 року, але весь цей час велись підготовчі роботи. Був оголошений тендер на науково-проектну документацію, потім на ремонтні роботи. І зараз вже безпосередньо починаються самі роботи з реставрації центру.
Загальна вартість проєкту перевищує 2 мільйони євро. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У новий рік з новим транспортом. В останній день 2025 року освітня мережа Прикарпаття поповнилася новими школяриками. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала чергову партію шкільного транспорту для Заболотівської, Чернелицької, Нижньовербізької та Городенківської громад. Відтепер шлях до знань для учнів стане безпечнішим та комфортнішим. Подробиці передноворічної передачі знає Яна Лазорик.
Забезпечити учнів надійним та безпечним транспортом. В останній день 2025 року Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала нові шкільні автобуси для Заболотівської, Нижньовербізької та Чернелицької громад. Закупівля відбулася в рамках державної програми.
Ці громади дуже довго чекали на автобуси, тому що є дуже велика потреба у підвезенні дітей. І програма «Школярик для дітей», шкільні автобуси досить активно цього року працювала. 40 автобусів ми отримали, 13 ми отримали спеціалізованих автобусів. У нас були такі амбітні мрії, що ще 3 автобуси отримати, але, на жаль, вже немає такої кількості автобусів. І ми на наступний рік зверталися до Кабінету міністрів України, до Міністерства освіти, щоб забезпечити область автобусами, тому що понад 60 автобусів наші територіальні громади передали на потреби Збройних сил України.
Радіють оновленню у Нижньовербізькій громаді. У місцевому Спаському ліцеї навчається понад 200 дітей. Директор навчального закладу Ігор Угринчук наголошує, потреба в транспорті була критичною.
Наше село є протяжність 13 кілометрів, і доставляти дітей дуже важко. І ми писали запити, дякуючи Світлані Васильівні, напевно, всім депутатам. Сьогодні ми отримали найкращий подарунок на Новий рік. Це наш шкільний автобус, який буде забезпечити підвоз наших дітей.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук переконана, забезпечення якісної та доступної освіти дітей – це пріоритетне завдання для влади.
Це спрямування коштів на укритті для наших шкіл, також спрямування коштів на автобуси, бо є дуже велика потреба. Особлива потреба для спеціалізованих шкіл – це спеціалізовані автобуси для підвезення дітей з особливими освітніми потребами. Тому ми отримали запевнення, що ці кошти будуть. Звісно, йшлося і про підвищення заробітної плати для наших педагогів. Це надважливе завдання. Дуже важливо, що з 1 січня заробітні плати в наших вчителів змінюються, підвищуються. І це також є такий важливий аспект діяльності.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Стійкість крізь цифри.
Попри складні умови та втрату традиційних ринків збуту, бізнес Прикарпаття продовжує розвиватись. Під час підсумкового брифінгу у податковій службі 2025 назвали роком відповідальності. Підприємці області не лише встояли, а й знаходять ресурси для інвестицій та нових робочих місць. Детальніший статистичний звіт підготувала Яна Лазорик.
Аналіз статистичних даних та надходжень. У Головному управлінні Державної податкової служби в Івано-Франківській області підбили підсумки року, що минає. Начальник служби Віктор Яцишин зазначає, попри виклики війни, бізнес продовжує розвиватися, надавати робочі місця та відповідально сплачувати податки. За 2025 рік до бюджетів усіх рівнів надійшло понад 42 мільярди гривень податків і зборів.
Якщо взяти в розрізі, то це буде 15,6 мільярда гривень надійдуть до державного бюджету, 12,8 мільярда гривень до місцевих бюджетів, а і також 13,9 мільярда гривень єдиного внеску до Пенсійного фонду України. В порівнянні з попереднім роком поступлення зростуть на 7,2 мільярда гривень, що у відсотковому відношенні складає більше 20% зростання.
Левову частку доходів області, понад 60%, забезпечили 5 ключових галузей економіки. Важливу роль у цьому процесі відіграють великі платники податків, які продовжують стабільно працювати на Прикарпатті.
Це є державне управління і оборона, обов'язкове соціальне страхування 16%, добувна промисловість, розробка кар'єрів 13%, переробна промисловість також майже 13%, оптова роздрібна торгівля близько 12%.
Станом на 1 грудня в області зареєстровано 98 тисяч суб'єктів господарювання.
Що на 3 тисячі суб'єктів або на 3% більше відповідно до початку року. Це є майже 35 тисяч юридичних осіб та 63 тисячі фізичних осіб. Показник зареєстрованих юридичних осіб зріс у 4,6 рази порівняно з початком року, а фізичних осіб у 1,4 рази. У яких галузях найбільший приріст – це є торгівля, ремонт автотранспортних засобів, інформація та телекомунікації, а також у сфері охорони здоров'я.
Водночас зростає кількість релокованого бізнесу з прифронтових територій. Наразі на обліку у податковій службі Івано-Франківщини перебуває 78 таких платників. Віктор Яцишин переконаний, це не лише знак економічної активності, а й прояв віри у майбутнє України та забезпечення економічної стабільності. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Надвірній молоде покоління обирає шлях служіння Україні. Місцеві пластуни провели традиційний захід, що поєднував офіційну присягу на вірність державі та святкові вечорниці. Це не лише про знання та навички, а насамперед про незламний дух і національну ідентичність. Як пластова родина Надвірнянщини плекає традиції та хто став частинкою великої спільноти, знає Іванна Осташук.
Надвірнянські скаути провели пластовий церемоніал. До куреня імені Софії Галечко приймали нових дівчат, а юначок переводили до старшого пластунства.
Бути вірним Богові Україні,
Бути вірним Богові Україні, допомагати іншим,
допомагати іншим, жити за пластовим законом і слухатись пластового проводу.
жити за пластовим законом і слухати справ пластового проводу.
Допоможи мені в цьому, Господи.
Допоможи мені в цьому, Господи.
Соломія Грицик у пласті вже понад 2 роки. Вона щойно склала пластову присягу. Каже, прийшла сюди з цікавості, а залишилася через дружню та теплу атмосферу. Найбільше любить ватру, мандрівки та табори – моменти, які запам'ятовуються надовго.
На табори ми їздимо або в мандрівки. Мені подобається сидіти не вдома. Пластую уже з вересня 23-го року. Мені подобається сидіти на ватрі, коли ми співаємо пісні.
Серед учасниць і старша пластунка-прихильниця Христина Паньків. У повсякденному житті вона лікарка-психологиня. Зізнається, пласт захопив її щирістю та справжністю. Раніше вважала, що пласт – недосяжна організація, та міфи розвіялись.
Мене так захопило, які тут щирі, гарні діти, гарні виховники. І я зрозуміла, що всі тут заодно, всі рівні, кожен має свою власну певну відповідальність. І головне, що тут зростають лідери. І зростає майбутнє нашої нації. А це так важливо бути приналежною до такої крутої організації «Пласт». Просто поки старша пластунка, прихильниця, оскільки я ще і на шляху до присяги, ще потрібно пройти багато кроків. Сподіваюся, через певний час також буду частиною пласту в повній мірі, а поки треба пройти шлях, який є важливим для формування у цій організації.
Подруги Анастасія та Лідія діляться своїми власними історіями пластування і кажуть, саме тут вони знайшли справжню підтримку та друзів.
Мені стало дуже цікаво, як це все, ну як це пластують люди. І друге, мене закликала моя найкраща подружка Ліда. І я читала багато про пласт, і мені якось дуже захотілося прийти. Пласт – це волонтерство, люди вірні Богові Україні, які їздять на багато заходів, проводять різні заходи, і оце мене трошки так спонукало.
Я їй розказала, наскільки це класно, наскільки тут класно, круто, дружньо, весело. І вона сказала: добре, я піду з тобою, і тепер вона вже рік зі мною.
Двом молодим дівчатам пов'язали хустки. Надвірнянки пройшли вишкіл і зробили ще один крок у пластовій спільноті. Далі захід продовжився вечорницями. За розмовами пластунки виготовляли свічки, якими запалять у домівках на святий вечір Вифлеємський вогонь.
Під час вечорниць приймаємо нових дівчат в курінь. Під час вечорниць інший церемоніал відбувається.
Інші церемоніали відбуваються таке, як іменування прихильниками, складання присяги там, чи інші іменування, також відзначення. Ну, одним словом, багато чого, плюс дівчата наліпили вареників. І от зараз хлопці намагаються прорватися зі збитками. Все в українських традиціях.
Давні традиції, жарти і сміх – усе це створило затишний теплий вечір надвірнянським пластунам. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Історія викарбована у слові та вірі. У Коломиї у соборі святого архістратига Михаїла презентували фундаментальну працю книгу «Намолений предками храм». Це глибоке історичне дослідження одного із найдавніших духовних осередків міста. Видання благословив преосвященний владика Петро Голіней, підкресливши важливість збереження пам'яті про наші святині для майбутніх поколінь. Про те, як створювався літопис храму та хто отримав перші примірники, знає наша коломийська знімальна група.
Історія, що оживає на сторінках. Книга «Намолений предками храм» є першим виданням, яке комплексно описує історію однієї з міських церков Коломиї. Автори праці, історики та краєзнавці Юрій Плекан та Микола Савчук зібрали під однією обкладинкою унікальні нариси, що охоплюють період від закладення першого каменя до сьогодення. Книга детально описує ідею будівництва, конфесійні зміни, біографії духовенства, а також згадує біографії священнослужителів, дяків, паламарів, регентів. Особливу цінність складають архівні світлини та мистецькі твори фондів Музею історії міста.
Ідея зародилася десь у 22-23 році, коли розпочалась повномасштабна війна, і ми з паном Миколою вирішили, що треба описати всі наявний матеріал і збережений матеріал для популяризації історії нашої церкви. Книга охоплює період середини 19 століття по сьогоднішній рік, 2025 рік.
Юрій Плекан каже, що робота над виданням була напруженою. Дослідникам вдалося опрацювати величезний масив документів, щоб відтворити повну картину.
99% ми охопили і знайшли інформацію про наших парохів і сотрудників, тобто отців собору. Ми також подаємо тих митрополитів і єпископів, які правили в нашому храмі за ці два століття. Даємо їх фотографії і короткі біографічні довідки. Ну, а на більше ми подаємо про наші товариства, які існували при нашому соборі.
Парох храму отець Петро Чебурак розповів про непростий шлях відновлення святині після виходу церкви з підпілля.
Я попав у такий цікавий історичний момент, коли якраз починалися демократичний процес, якраз відновлювалася греко-католицька церква. От. І тобто, що я хотів сказати, навіть і їх потім про це єдине скажу, що Бажано, церква це не лише будівля, церква – це зібрання народу. От. А ми не лишалися осторонь, всі демократичні процеси відбувалися з нами.
Перший примірник видання автори передали правлячому архієрею Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви преосвященному владиці Кир Василію Івасюку. Також книги отримали меценати, представники церков, братств та сестринств, активні парафіяни. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рвенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершуємо перший у новому 2026 році огляд новин Прикарпаття. Етер телеканалу РАІ триває, і вже за мить ми познайомимо вас із ключовими подіями з-за кордону. Залишайтеся з нами.